Доброго дня! Ми розпочинаємо серію під назвою «Давні народи». Мета показати, хто жив на нашій землі до нас, які народи, племена, культури. Сьогодні поговоримо про групу народів, що населяли Європу в кінці бронзового і в залізному віці. Це кельти, група народів. Отже, кельти – це група народів, що розмовляла схожими мовами, мала схожу матеріальну і духовну культуру. В античну добу займали значну частину Європи. В римській традиції кельтів прийнято називати галами, а територію компактного проживання галів – Галією. Хто бачив фільм про Астерікса і Обелікса, то гали – це ті ж самі кельти. Зараз е, провінція Давня Римська Галія – це в основному територія сучасної Франції. Але кельтський світ – це ширше за Римську Галію. Кельтський світ простягався від Британських островів до Карпат, включаючи навіть територію сучасної Туреччини. Зараз їхній ареал е, значно звузився до Британії та Ірландії. Єдині кельти, що залишились в континентальній Європі, це бретонці, що проживають на території півострова Бретань, сучасна Франція. Античні автори описують кельтів високими русоволосими. Середній ріст кельтського воїна сягав сто шістдесят сантиметрів, що більше, ніж ріст у середнього римлянина. Траплялися воїни і ростом сто вісімдесят сантиметрів. Це були справжні богатирі античного світу. Діодор Сицилійський пише, що кельти любили тканий одяг в клітинку. Жінки прикрашали одяг квітами, а знатні дами вишивали по одягу золотою ниткою. Кельти першими в Західній Європі почали одягати штани. В Україні у цей час штани носили скіфи. Важливим атрибутом у кельтському одязі був пояс. Він складався з литих металевих пластин, часто прикрашених гравіруванням. Історію кельтів прийнято починати з гальштатської культури від одноіменного міста Гальштат у Австрійських Альпах.
Гальштат того часу був торговим центром. Основою торгівлі була місцева сіль. Сіль – це біле золото давнього світу, оскільки сіль – хороший засіб консервації продуктів до винайдення морозильних камер. Засолена риба, м'ясо довго зберігалися. Сіль через Альпи перевозили в Італію. Торгівля сприяла тому, що гальштатські кельти почали тяготіти до розкоші, золотих прикрас. Кельтських вождів ховали в курганах, куди вони брали з собою різноманітні золоті прикраси, що вирізнялися великою майстерністю на той час. Вели вони торгівлю з греками через Месалію, сучасний Марсель. Від греків отримували вино, керамічні вироби. Верхівкою кельтського суспільства були друїди, жерці, принаймні у пізній період. Друїди займали досить високу нішу у кельтському суспільстві. Друїд у масовій культурі має образ дідугана з довгою сивою бородою. Друїди були замкнутою в собі кастою, що не тільки проводили релігійні обряди, а й брали активну участь в громадсько-політичному житті суспільства. Верства друїдів у кельтському суспільстві була вищою за верству аристократів. Останні навчалися у них. Свої знання друїди передавали з уст в уста. Кельти, якщо не перші, то одні з перших, хто почав виплавляти залізо у Європі. Саме слово «залізо» – iron англійською, запозичене у кельтів. Кельти були чудовими ковалями. Їх металургійне ремесло було одним з найрозвиненіших на початок першого тисячоліття до нашої ери. Металургія у них настільки розвинулась, що кузня була чи не в кожному поселенні, а це явний прогрес на ту пору. Окрім заліза, кельти обробляли золото і срібло, були чудовими ювелірами. За допомогою гравірування наносили зображення на золото. В орнаментуванні використовували геометричні фігури, рослинні і тваринні сюжети. В озброєнні використовували мечі, списи, дротики як наступальну зброю. Мечі воєначальників були меншими і відрізнялися мистецьким орнаментом, іноді їх прикрашали золотом. Рядові гали носили важкі мечі довжиною вісімдесят сантиметрів. Їх носили в ножнах, на шкіряних і бронзових поясах. Щити були з дерева, часто мали овальну форму, були оббиті залізним листом.
Шоломи й обладунки були рідкісними, зустрічалися лише у племінної верхівки, були прикрашені візерунками. Воєнну верству галів Юлій Цезар називав вершниками, очевидно, по аналогії з римськими вершниками, до яких і сам Цезар належав. Кельти були войовничими народами. Кельтські набіги на Апеннінський півострів розпочався близько п'ятого століття до нашої ери. В першу чергу жертвами набігів кельтів ставали етруські міста Центральної Італії. У триста вісімдесят сьомому році до нашої ери кельти розгромили римські війська, розграбували і спустошили Рим. Цим походом керував вождь на ім'я Бран. Через сто років Римська республіка починає, починає зміцнюватись і ефективно протистояти набігам з півночі. У двісті двадцять п'ятому році до нашої ери Рим розгромив кельтське плем'я боїв і їх союзників у битві при Телемоні. Ця битва була переломом і зупинила кельтську експансію на південь. Після цього римляни почали нападати на боїв у північній Італії. Інший напрямок кельтської експансії – Балкани. Там вони нападали на місцеві фракійські та іллірійські племена. Також вступали в бої з македонцями і навіть греками. У третьому столітті до нашої ери зруйнували місто Дельфи, але закріпилися в Елладі ненадовго і е, змушені були відступити на північ Балканського півострова. Також не цурались кельти найманства, зокрема служили е, царю Піру, тому що відомий Піровою перемогою. Кельти, що вибирали шлях найманства, потрапляли далеко від рідних земель, зокрема в Сирію і Єгипет. І навіть в Єгипті кельтські найманці служили Птолемеям, останнім з єгипетських фараонів. Більшість кельтів були неписьменними, за винятком ірландців. В ірландців у п'ятому-шостому століттях було лінійне письмо, що називалося огамічним письмом. Складалося з коротких або довгих рисочок, що відходять від стовбура, чим нагадують дерево. Сукупність рисочок становить літеру, позначає приголосний звук. Також були крапочки, а сукупність крапочок означало літеру, що означає голосовий.
На європейському континенті могутність кельтів в кінці другого століття до нашої ери похитнули інші варвари – грізні германці. З Ютландського півострова, території сучасної Данії, на південь просувалися два сильних войовничих племені – це кімври і тевтони. Натиск кімврів стримували бої на території сучасної Чехії, після чого вони пішли західніше і витіснили кельтське плем'я гельветів із території сучасної Швейцарії. Ці два германські племені стали справжнім жахом для кельтських народів і для римлян. Але в цьому випадку їм е, римляни допомогли врятуватися від германців, римські легіони Гая Марія. Кінець пануванню кельтів у Західній Європі покладе Гай Юлій Цезар. Він завоює Галію за якихось сім років, з п'ятдесят восьмого по п'ятдесят перший роки до нашої ери. І опише це у своїх спогадах в записках про Гальську війну. Після завоювання Цезаря Галія романізується, а після е, падіння Західної Римської імперії Галію завоюють франки, і вона почне перетворитись на сучасну Францію. Не оминули кельти і території сучасної України. У Прикарпатті є субетнос бойки. Існує теорія, що ці бойки – це слов'янізовані бої, одне з кельтських племен. Втім, на Закарпатті були кельтські поселення. Найбільше з них на горі Лавочці існувало в шостому-першому століттях до нашої ери, біля міста Мукачева. Окрім цього, на Закарпатті відомо близько сорока менших кельтських поселень. Втім, Закарпаття було явною периферією кельтського світу. І археологічний матеріал не такий багатий, як у тому ж таки Гальштаті. Знайдені предмети кельтського стилю і у причорноморських районах України. Але це не повноцінні стоянки, а окремо взяті артефакти, що були наслідком торгівлі і військового найманства кельтів. Кельти, попри високий рівень матеріальної культури, не стали цивілізацією типу грецької чи римської, але їх ремесла, культура, фольклор стали важливим внеском у становленні європейської цивілізації.